Помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонім Царя нашому Богу, прийдіть, поклонімось, припадем до Христа, Царя нашого Бога. Прийдіть, поклонімось і припадімо до самого Христа і Царя Бога нашого.
Господи, почуй молитву мою, зглянься на моління моє в істині Твоїй, вислухай мене і правді Твоїй, не входь суд з рабом Твоїм, бо не виправдається пред Тобою ніхто живий, бо ворог переслідує душу мою, втопив землю життя моє, посадив мене в темряву, як давно померлих, і впав у мені дух мій, стривожилося в мені серце моє, я згадую дні древні, розмірковую про всі діла Твої, творіння рук Твоїх, повчаюся до тебе, простягаю руки мої, душа моя, як земля безводна перед Тобою. Скоро почуй мене, Господи, засяє дух мій, не відверни лиця Твого від мене, бо уподібнюся тим, що сходять у могилу. Дай мені зрання думати милість Твою, бо на Тебе уповаю. Вкажи мені, Господи, путь, якою піду, до Тебе підношу душу мою, забери мене від ворогів моїх, Господи, до Тебе вдаюся, навчи мене творити волю Твою, бо Ти єси Бог мій, дух Твій благий наставить мене на землю правди, імене Твого заради, Господи, оживиши мене правдою Твоєю, виведи з печалі душу мою, і милістю Твоєю знищ ворогів моїх, і вигуби гнобителів душі моєї, бо я раб Твій є. Почуй мене, Господи, в правді Твоїй, і не входь в суд з рабом Твоїм. Дух Твій благий наставить мене на землю правди. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
В мирі Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Господи, помилуй.
За мир спасіння душ наших Господу помолимось.
Господи,
Господи,
За цей святий
помилуй.
помилуй.
храм і тих, що з вірою, побожністю, страхом Божим входять до нього, Господу помолимось.
Господи,
Господи, помилуй.
За блаженнішого митрополита Епіфанія Київського і всія України, предстоятеля Православної церкви України, за владику нашого Преосвященнішого єпископа Віктора, усе у Христі діяконство, за весь причет людей Господу помолимось.
помилуй.
Господи, помилуй.
За Богом бережену Україну нашу, владу, військо, Господу помолимось.
Господи,
Господи,
За це
помилуй.
помилуй.
селище Вілок, за всяке місто, село, країну, тих, що вірою живуть, не Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Господи, помилуй.
За добре поліття, за врожай плодів земних і часи спокійні Господу помолимось.
Господи,
Господи,
За
помилуй.
помилуй.
подорожніх, знеможених, знеможених, поневолених, за спасіння їх Господу помолимось.
Господи,
Господи,
Щоб
помилуй.
помилуй.
визволитися нам від всякої скорботи, гніву, небезпеки та недолі, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичну нашу Богородицю, вічну Діву Марію, з усіма святими, помінувши самі себе одне одного, все життя наше Христу Богові дамо.
Тобі, Господи.
Тобі,
Бо тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцу і Сину і Святому Духу, нині повсякчас, на віки віків.
Амінь. Господи, з'явися нам, благословен, той йде в ім'я Господнє. Бо Господи, з'явися нам, благословен гряди, хто йде в ім'я Господнє.
Господи,
З'явися нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Господи, з'явися нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Прославляйте Господа, бо він благий, бо віки милість Його. Обступила й оточили мене іменем Господнім переміг їх. Не умру і житиму, повідаю про діла Господні. Камінь, що занедбали будівничі, став наріжним камнем. Від Господа це сталося, і дивне воно в очах наших. Господи, з'явися нам, благословен гряди, хто йде в ім'я Господня.
Дальше, дальше.
До Христа Бога нині щиро звернімося, грішні смиренні припадім, покаянні взиваючи з глибини душі, Владико, допоможи нам, змилосердившись над нами, поспіши, Боги, немов від безлічі провин, не відпусти рабів твоїх ні з чим, бо крім тебе ми іншого Бога не знаємо. Не знаєм. До Христа Бога нині щиро звернімося, грішні і смиренні припадім, у покаянні взиваючи з глибини душі, Владико, допоможи нам, змилосердившись над нами, поспіши, Боги, немов від безлічі провин, не відпусти рабів твоїх ні з чим, бо крім тебе ми іншого Бога не знаємо. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Ми недостойні, не замовкнемо і ніколи не перестанемо співати Божества Твого, Творче наш,
Якби ти змилосердився
зійшов з небес і для нас не прийняв тіло, то хто визволив би нас від такої великої небезпеки, не відступи від тебе, Владико, церкву твою визволи від усякої недолі нас помилуй, єдиний, що святині перебуваєш, до Богородиці щиро ми звернімося ми, грішні і смиренні, і припадімо покаянні з глибини душу Взиваючи, Владичице, допоможи, змилосердившись над нами, поспіши, бо гинемо від безліч провин, не відпусти рабів твоїх, ні з чим, бо тебе за єдину надію нашу маємо. До Богородиці щиро нині звернімося ми грішні смиренні, і припадімо в покаянні з глибини душі взиваючи, Владичице, поможи, змилосердившись над нами, поспіши, бо гинемо від безлічі провин, не відпусти рабів твоїх, ні з чим, бо тебе за єдину надію нашу маємо.
Ісусе, Сине Божий,
І нині присно, і во віки віків. Амінь. Не замовкнемо ніколи, Богородице, про силу Твою говорити ми недостойні, бо коли б ти не престояла молящись, то нас рятував би від всіх бід, і хто ж охоронив би нас донині вільними. Не відступимо від тебе, Владичице, твоїх бо рабів спасаєш завжди від усякої біди.
Ісусе, Сине Божий, помилуй нас.
Ісусе, Сине Божий, помилуй нас.
Пресвята Богородице, спаси нас.
Богородице, спаси нас.
Святий великомученице, целителя Пантелеймоне, по- е, помилуй, поможи нам.
Святий великомучениче, целителю Пантелеймоне, моли Бога о нас.
О, Пресвятий Богородиці, помолимо.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
О, Пресвятая Богородиця, Мати Господа нашого Ісуса Христа. Сьогодні ми, святкуючи Твоє славне введення в храм, восхваляємо Твоє, восхваляємо <clears throat> Твої милості, що Ти, ти предстоїш перед Господом нашим Ісусом Христом. Допоможи нам, нашій Україні, <clears throat> щоб ми могли закінчити війну, щоб ми могли жити в мирі, споко- спокойствії, славити пречесне ім'я Твого Сина Господа нашого Ісуса Христа і Твоє предстательство завжди, нині і повсякчас на віки віків.
Амінь.
Величаем Тя, величаем Тя, величаем Тя, Пресвятая Дева, и чим святое видение Твое, Ты бо за нас молишь, Христа Бога нашего.
Величаєм, величаєм, Тебе, Всесвятая
Тебе, Пресвятая Діво, Богом обрана
Отроковиця, і прославляємо храм Господній входження Твоє.
і прославляємо Господній входження чаємо, величаємо Пресвятая Діво,
Величаємо, величаємо Тебе, Пресвятая Діво, Богом обрана Отроковице, і прославляємо храм Господній входження
Богом Отроковице, і прославляємо храм Твоє ще раз.
Твоє.
Святому целителю великомученику Пантелеймону помолимось.
Святий целителю, великомученице Пантелеймоне, моли Бога за
Святий великомученику, великомученику Пантелеймоне, моли Бога за
О,
нас.
нас.
святий великий годничий Боже, святий великомучениче целителю Пантелеймона, ми сьогодні, припадаючи до Твоїх мощей, молимо Тобі, допоможи нам немощним в цьому житті, що ми йшли по Христовим заповідям, любили Бога, як Ти. Моли за нас, що ми зцілилися від всяких болезней, допоможи нам, нашій Україні, відгнання всякого ворога супостата, допоможи, щоб наші воїни е, могли же, е, е, могли захищати Україну в безпеці, були здоровими, і щоб ми по Твоїм молитвам <clears throat> всі прийшли до Христа, завжди, нині, повсякчас, на віки віків.
Амінь.
Ублажаем Тя, ублажаем Тя, ублажаем Тя, святий великомучениці и Пантелеймоне, ищем святые мощи Твои, Ты бо за нас молишь Христа Бога нашего.
Величаємо, величаємо Тебе, страстотерпче святий і целителю Пантелеймоне, і шануємо чесні страждання Твої, їх же за Христа перетерпів
Величаємо страстотерпче Пантелеймон, ми страждання твої за та є
єси. Величаємо, величаємо Тебе, страстотерпче Святий і цілителю Пантелеймоне, і шануємо чесні страждання Твої, іже за Христа перетерпів єси.
величаємо бе страстотерпче
Премудрість, Пресвята Богородиця, спаси нас.
Чеснішу від херувимів і незрівнянну славнішу від серафимів, що без істління Бога слова породила сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава тобі, Христе Боже, надія, слава тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Воскресе із мертвих Христос, істинний Бог наш, молитви пречистої своєї Матері, всіх славних всехвальних апостолів, Богоотців Іоакима і Анни, е, свята введення в храм Божої Матері, святого великомученика Пантелеймона, якого мощі тут знаходяться, і всіх святих помилуй, спаси, яко благий, люблячий людей Твоїх. Амінь.
Амінь.
Дорогі брати і сестри, вітаю вас з сьогоднішнім святом великим введення в храм Божої Матері. Бажаю вам щастя, здоров'я. Тим, хто прийняли святе причастя, хай Господь вас благословляє, дає Божу благодать, хай причастя вам буде для ісцелення душі і тіла, хай Господь живе в вас, тому що причастя – це життя у Христі. Сьогодні ми помолилися і зранку, і у частину утренньої молитви. Ми сьогодні провели святе хрещення нашого воїна Валерія. Хай Господь його благословляє, дає йому велику благодать. Ми сьогодні відмолилися Божественну літургію, замолилися за наших сродників, за себе молилися і промолилися молебен до введення в храм Божої Матері, до святого великомученика Пантелеймона, до Ісуса Христа. Хай Господь нас оберігає, допомагає нам всякими благами. Значить, в середу велике свято великомучениці Катерини. Значить, ми будемо служити в цьому Виноградові, от де там, де тут там мощі, потім служба буде, ну, в суботу, ну, як в неділю, як обично по графіку. Значить, Різдвяна служба буде двадцять п'ятого числа у нас, чисто по, по іменно <clears throat> як Різдвяна служба, і буде сьомого числа. Два свята <clears throat> будемо празднувати, <clears throat> так як Е, Синод церкви об'явив, що хто святкує е, Різдво Христове двадцять п'ятого, для них е, двадцять п'ятого буде е, свято Різдвяна служба повністю. І в цей день, навіть хто постить на друге Різдвяне, е, поста немає. На це свято двадцять п'ятого числа. Хто, хто, хто сьомого святкує, то теж буде <clears throat> свято Різдвяне богослужіння. <clears throat> Так що ми вже в тому році служили дві служби, так що в цьому році просто синод вже так іменно.
А Миколай дев'ятнадцятого.
Миколай Так, да, тільки Різдво поки.
дев'ятнадцятого піднесено.
Сьогодні благовоління Божого проповіщення і спасіння людей проповідання у храмі Божому ясно діва являється і Христа всім провіщає, і вже ми голосно заспіваймо.
Так, всі підходимо і мируємося. Свято вас, щастя, здоров'я. Свято вас, щастя, здоров'я.
Радуйся, про Ісуса Творителя здійснення.
Ім'я Отця і Сина.
Сьогодні благовоління Божого проповіщення і спасіння людей проповідання у храмі Божому ясно діва являється і Христа всім провіщає, і же ми голосно заспіваємо.
Хай буде освящення. Свято вас. Святом вас. Святом вас. Святом, Сергій Сергійович, дякую, що прийшли. І Пантелеймона зараз ми.
Радуйся, про Ісуса Творителя здійснення.
Так. Святом вас. А, святом.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Сьогодні благовоління Божого проповіщення і спасіння людей проповідання у храмі Божому ясно діва.
Святом вас. Святом вас.